Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити невидиму папку. Так, создаємо папку, натискаємо Alt 255 і натискаємо пробел, при тому Enter. Потім натискаємо на папку праву кнопку миші і вибираємо свойства. Далі в свойствах натискаємо настройки і тут пише «Змініть значок». Натискаємо і шукаємо невидимий значок. Ось. Окей. Натискаємо ОК, ОК. І, як бачите, папка невидима. Тут ви можете щось сохраняти, то що вам потрібно, щоб ніхто не взнав. І на цьому відео я хочу закінчити відео. Всім пока!